Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на наш канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Довбик прокоментував свій бенефіс на Монтіліві. Форвард Жирони оформив історичний для українців хет-трик. Фантастична гра на Монтіліві минулої ночі. Вдячні за підтримку трибун. Ми взяли важливі три очки для нашої команди. Браво! Написав Довбик на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Що за гравець? Відреагував у коментарях Георгій Судаков. Це було дуже сильно, підтвердив Євген Селезньов. А Михайло Мудрик смайлами натякнув, що швидкий як вітер Артем демонструє інопланетну гру. Шахтар націлився на гравця збірної Бразилії, який перемагав на Копа Америка – Романо. Півзахисник Васко да Гама Марлон Гомеш може продовжити кар'єру в Шахтарі. Гірники ведуть перемовини з бразильським клубом щодо двадцятирічного гравця, про це повідомляє інсайдер Фабриціо Романо. Зазначається, що трансфер Марлона Гомеша є пріоритетною ціллю для Шахтаря. Є великий оптимізм, що гірники закриють угоду. Сума трансферу наразі невідома. Трансфермаркет оцінює бразильця в шість мільйонів євро. Ймовірно, це потенційна заміна Георгію Судакову, який виступає на тій самій позиції, що й можливий новачок Шахтаря. Марлон Гомеш – вихованець Васко да Гама. Він дебютував за першу команду в двадцять другому році. Загалом за свій клуб він відіграв у сорока п'яти матчах, яких забив два голи та віддав три результативні передачі. Центральний півзахисник також викликається до молодіжної збірної Бразилії, у складі якої здобув перемогу на Копа Америки двадцять три Ю двадцять. Олег Федорчук. Судаков – це останній головний актив Шахтаря. Відомий український тренер і експерт Олег Федорчук поділився думками про півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Крім Судакова, у Шахтаря зараз немає яскравих футболістів. Георгій, як і Мудрик, виблискував ще в юнацькому віці, а сьогодні в донецькій команді таких діамантів немає. Зараз Судаков – це останній головний актив Шахтаря, адже на підході нікого немає. Якби були, то Судакова продали б. Шахтар з відходом Судакова втратить атакувальний потенціал, а якщо не виграє чемпіонство в У П Л, то втратить і сорок-п'ятдесят мільйонів за вихід у Лігу чемпіонів. Виходить, що вийде на нуль. Без Мудрика чемпіонами можна стати, а без Судакова буде складніше, тому що він стилоутворюючий гравець. Думаю, Шахтар саме так і зважував, коли відмовив Наполі. Я порадив Судакову ще пограти в Шахтарі. Найкращий час для переходу – це двадцять чотири-двадцять п'ять років, але для свого віку Судаков топовий футболіст, сказав Федорчук.
Довбик має брутальну здатність забивати. Наставник Жирони в захваті від українського дуету каталонців. Це неймовірно з огляду на швидкість, з якою ми вийшли. Швидкість Савіо та Крістіана Порту, дуелі центральних захисників, Іван Мартін, який відбиває м'яч і просуває його вперед. Довбик, який має брутальну здатність забивати голи. Третій наш гол був жорстоким. Це один з найкращих голів, які ми бачили. Без м'яча ми повинні бути агресивними в атаці. Нам важко, коли на нас тиснуть, але у мене таке відчуття, що ми краще захищаємось в атаці. Порту був неймовірний, Циганков агресивний, Савіо – у них жорстока прихильність до одноклубників. Боротьба за чемпіонство? Я бачу, що Реал, Барселона та Атлетіко здатні вигравати десять матчів поспіль, а в моїй голові немає жодної потреби в цьому. Це лише в руках найкращих у світі, решта з нас має думати про гру за грою. У нас двадцять очок до сьомого місця. Це хороший відрив. Якщо ми хочемо в Лігу чемпіонів, нам доведеться битися проти таких грандів, як Реал, Атлетік та інші. Ребров отримав посаду в керівництві УАФ. Коментатор і блогер Віктор Вацко натякнув на те, що діючий наставник збірної України Сергій Ребров може поєднати цю посаду іще з однією. Кажуть, що один із віце-президентів УАФ за Шевченка може стати Сергій Ребров. Не знаю, чи це правда, чи просто плітки, але раніше я ніколи не чув, щоб головний тренер збірної був одночасно і віце-президентом Національної федерації, сказав Вацко в ефірі Вацко Лайв. Керівництво Барси цікавиться п'ятьма гравцями Жирони. Серед них є українці. Синьо-гранатові планують підсилення влітку. Каталонська Барселона, попри фінансові проблеми, планує підсилення складу у літнє трансферне вікно. За інформацією Кроніка Глобал, спортивний директор Барса Деку стежить одразу за п'ятьма гравцями Жирони. У списку трансферних цілей синьо-гранатових потрапили Айлеш Гарсія, Савіо Морейра, Янхель Еррера та два українські гравці Віктор Циганков та Артем Довбик. Повідомляється, що Барселона може зменшити трансферну вартість вищевказаних футболістів коштом Еріка Гарсії та Пабло Торе, які зараз орендовані Жироною. Забарний став найгіршим польовим гравцем чергового матчу Борнмута в А П Л. Український захисник англійського Борнмута Ілля Забарний провів черговий матч за свою команду. Цього разу двадцятиоднорічний футболіст провів учора повний поєдинок проти Ліверпуля у двадцять першому турі чемпіонату Англії. Але навряд чи українець зможе записати цей матч собі в актив. Хускоред поставив Забарному за цей матч п'ять і сім бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх польових гравців обох команд, які брали участь у цій грі.
Нижчим за українця виявився лише воротар Борнмута Нето – п'ять і п'ять бала. Аналогічним чином дії Забарного оцінив і SofaScore. В даному випадку захисник отримав шість і два бала, і нижча оцінка знову-таки лише у Нетто – шість і один бала. Щоправда, стільки ж, скільки Забарний отримали ще четверо футболістів. Додамо, що в поточному сезоні Забарний взяв участь у двадцяти трьох матчах Борнмута у всіх турнірах і в двадцяти двох випадках починав гру в стартовому складі своєї команди. Екс-гравець збірної України жорстко розкритикував Яремчука. Віктор Леоненко висловився про форварда Валенції. Колишній гравець київського «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко поділився думкою про нападника Валенсії Романа Яремчука. Дивишся, що в Англії трактористи, що в Іспанії. Хороший приклад Яремчук у Валенсії. Він нічого не показував у Брюгге, а його в Іспанію взяли, та ще й не в найгірший клуб. А в підсумку Яремчука зараз усі матюкають, і вболівальники, і преса. Питання, навіщо брали? Таке відчуття, що у Валенсії не розбираються в футболі. Треба виганяти або штрафувати того, хто запрошував Яремчука, сказав Леоненко. Яремчук у цьому сезоні за Валенсію відіграв вісімнадцять матчів та забив два голи. Едуард Соболь повертається в чемпіонат Бельгії, став відомий новий клуб українця. Український захисник Страсбура Едуард Соболь продовжить кар'єру в Бельгії. За інформацією джерела, Соболь найближчим часом перейде в Генк на правах оренди до завершення нинішнього сезону. Відомо, що у Генка буде опція викупу договору футболіста. Нагадуємо, раніше в Бельгії Соболь виступав за Брюгге. У складі Страсбура українець в цьому сезоні зіграв лише в трьох матчах в чемпіонаті Франції.